У гіпноїдному стані пацієнтів змушували відтворювати свої нав'язливі думки й образи та описувати їх словами. Коли це було зроблено і вони отримували подальше запевнення і переконання від експериментатора, тоді хоча суто інтелектуальний зміст їхніх обсесій залишався відомим. Їхня наполеглива автоматична природа і тривожні емоційні чинники зникали. У цій метаморфозі емоційної реакції ми можемо бачити одну з найцікавіших і найкорисніших властивостей гіпноїдного стану. Донлі наводить серію випадків, які він успішно лікував як із психогностичного, так і з психотерапевтичного погляду. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.